Всім доброго дня, колеги виноградарі. Сьогодні у нас четверте серпня дві тисячі двадцять другого року, місто Білгород-Дністровський. Ми знаходимося біля куща букету, на якому привита гібридна форма селекції писанки Олега Михайловича Цимус або кишмиш Цимус. Це виноград виділявся автором спочатку як кишмиш, але ми бачимо, що в, кісто... в ягодках є або і рудименти, або кісточки. Зараз я зроблю розріз. Ось такий він. Ось. Де в одній ягодці є такий один і рудимент. Зараз зроблю любу ягідку. Візьмемо саму, саму ось здорову, здорову ягідку. Зробимо її на розріз. Всі є м'які такі кісточки. Три, три штуки. Незважаючи на це, ця гібридна форма, я вважаю, що в неї дуже великий потенціал. Вона має рости в кожному дворі. Вона дуже урожайна, видає ось такі крупні грона, дає щедрі врожаї на пасинках. А ще вона дуже цікава тим, хто вирощує виноград на ягіду, на ринок. Вона дуже добре продається. В неї дуже приємний смак, приємний мускат. Вона дов-, довгий смак в роті тримається, навіть якщо покупець скуштував і щось йому там не підійшло, або ціна, або ще щось, він відійшов від вас, від прилавку, смак довго тримається і покупець все одно вертається. Дуже добре продається за дуже гарною ціною кожен рік. Давайте зараз покажемо, які гронки є у нього. Ось любителям крупних гронок ми зріжемо. Скажемо, це не самі великі грони, які я вирощую, але потенціал у, у нього є. Так, бачимо по нулям. О, два вісімсот, будь ласка, видає. Цимус – одна із дуже цікавих гібридних форм на сьогоднішній день з дуже раннім сроком дозрівання. четверте серпня дві тисячі двадцять другого року, місто Білгород-Дністровський. Зараз ми знаходимося біля куща, на якому один із рукавів – це гібридна форма селекції Калугіна Віктора Михайловича Наталі. Кущі, бачите, нагружені, тобто на ці дуже ранні сроки дозрівання ця гібридна форма вже готова. Кусти нагружені, ягідка в неї при нагрузці дуже крупна. Я продемонструю. Під пруїном повністю Чорного такого кольору. Так, ось така за розміром. Грам п'ятнадцять. До п'ятнадцяти грам. Зараз я зроблю її на розріз. Ось така ягідка. Ягідка м'ясисто сочна, має два насіння на таку ягідку крупну. М'ясисто сочна, гармонійного смаку. Сахар на сьогоднішній день вже вісімнадцять брікс. При неповному дозріванні. Ще не набрало технічне дозрівання, але вже бачимо, кісточка жовтіє. Вже можна її зрізати на ринок, що ми зараз і будемо робити. Зараз вона поїде на ринок разом із всіма дуже ранніми гібридними формами. Гронки вона вже почала показувати трошки з набором деревини в районі кілограмчика, вісімсот грам. Тобто з нею треба ще працювати. Дуже цікава гібридна форма селекції Калугіна Віктора Михайловича, Наталі.